Цікаву і пізнавальну, а разом з тим трохи крамольну книжку випустила Марина Стародубська. Називається «Як зрозуміти українців. Кроскультурний погляд». Марина Стародубська у нас ад'юнкт-професор Київської Могилянської бізнес-школи. Така дуже мудра, розумна жінка, молода, але вже така, так би мовити, досвідчена, написала цілу книжку. І книжка вийшла в 25-му році, харківське видавництво «Віват» її надрукувало. Я рекомендував би, чесно кажучи, всім, хто цікавиться трохи українцями, хто живе в нас в країні, хто має справу з такими прекрасними людьми, купити собі, почитати, тому що це дуже розширює, так би мовити, кругозір, погляд, допомагає зрозуміти і тих, хто живе поряд з тобою, ну і самого себе. А особливо це дуже корисна книжка буде для тих, хто займається якимось реформуванням для нашого високого начальства, тому що, дивлячись на те, що вони роблять, як мінімум з 2014 року, ті реформи, які вони проводять, то вони роблять це, так би мовити, не розуміючи того, з ким вони мають справу, як вони їх проводять, навіщо, і яка головне буде реакція на ці реформи. Марина Стародубська дуже цікаво розказує, в неї така крамольна думка, звичайно, є, що українці, для них набагато важливіше стосунки з людьми, а не з інституціями чи якісь там правилами. І вона пояснює, звідки це взялося, коли, що це ми так жили, що це наша ця тисячолітня історія, те, що у нас держава завжди сприймалася як вона чужа або ворожа, або принаймні така загрозлива для людей. І виробилися навички роботи з такими державами, як виживати в таких обставинах. І фактично, ну так, якщо я би так інтерпретував вже то, що яким чином вона описує тут українців, що у нас кожен українець, він формує свою мафію своєрідну. Хоча мафією вона це не називає, але це вже я так скажу, що для українців дуже важливо мати контакти з людьми. І люди ці важливіші, ніж інституції, ніж якісь там правила, ніж законопроекти, законодавство, там якісь обов'язки. Ти повинен знати, мати знайомого лікаря, адвоката, викладача, або того, хто може тебе, там, скажімо, ввести в це коло. І за рахунок цієї мережі знайомств українці виживають навіть в надзвичайно складних соціальних умовах. І для того, щоб змінилася якась поведінка українців, щоб якось вони почали себе по-іншому вести, щоб вони почали себе по-іншому ставитися до цієї самої держави, то треба не стільки розповідати українцям про те, що вони повинні змінитися, а треба, щоб мінялися інституції, як нам заповідає Марина Стародубська. І вона навіть наводить доволі цікаві приклади, коли це вдалося зробити. Вона, зокрема, каже, ця вся реформа системи видачі паспортів, оці ЦНАПи, що колись в старі часи це була все абсолютно корумпована сфера, де треба було якісь знайомства шукати, як дістати паспорт, як отримати, овіри, хто там працював, це була така практично кормушка. А зараз все це зникло. Себто перебудували інституцію, можна піти, здати документи, заплатити якусь копієчку і отримати свій паспорт, чи закордонний паспорт так само. Відповідним чином зникла вся ця проблема в корупції. І тут проблема не в корумпованості українців чи в якомусь там неправильному менталітеті, а в тому, що почала по-іншому працювати інституція. Тому нашим всім цим реформаторам їм не треба не стільки розказувати українцям про те, що вони повинні змінитися, що в українців повинен з'явитися якийсь новий менталітет. А треба всього-навсього змінити правила роботи для інституцій. Треба, грубо кажучи, реформувати державу, а українців залишити в спокої, вони вже пристосуються до того, якщо держава зреформується, якщо будуть по-іншому працювати ці державні органи, та ж сама податкова, та ж сама митниця, то українці абсолютно нормально адаптуються до цих викликів і будуть працювати абсолютно нормально. З іншого боку, якщо українцям розказувати ці байки про зміни менталітету, про те, як вони всі повинні змінитися, жити з новими цінностями, але інституції і державні органи будуть працювати так, як вони працювали, то з українцями цей номер не пройде. Вони тут же вибудують оцю корупційну мережу, вибудують систему знайомств і моментально вивернуть цю систему на свою користь. Тут система дуже, так би мовити, проста, українці в цьому сенсі дуже адаптивні, і вони вміють, мають навички, як це робити. В цілому книжка корисна, толкова і дуже варто було б взятися за неї нашим, так би мовити, реформаторам. Бо надто часто у нас оці всі підходи в реформуванні України будуються саме на тому, що збираються міняти українцям якісь цінності, розказувати їм щось про ідентичність, щоб вони там перебудувалися. А простої речі, яку, здавалося б, елементарно зробити, а саме налагодити роботу державних інституцій, залишають десь на потім. І оце абсолютно помилковий підхід, який з таким особливо народом, як українці, він не проходить. Ну і така в неї цікава думка, яку можна почерпнути з цієї книжки. От у нас корупція – це вважається, що таке тотальне зло, а якось, якщо читати книгу Марини Стародубської, то виходить, що за рахунок цієї самої горизонтальної корупції українці рятувалися від тої самої держави, яка становила і дуже часто становить для них загрозу. Що вони за рахунок того, за рахунок зв'язків, за рахунок того, що вони могли, там, скажімо, підкупити того чиновника, щоб він не застосовував проти них якісь норми законодавства, або щоб, скажімо, дав хід справі і вони могли вирішити свої проблеми, то це якби захисна система українського народу, яку він виробив впродовж тисячоліть. До певної міри це, можливо, перегукується з тим, скажімо, з поведінкою євреїв, особливо під час Голокосту. От якщо дивитися фільм «Список Шиндлера», то там можна сказати, що там це гімн корупції, що от німці ввели ці нюрнберзькі закони расові, здійснюють Голокост, і як рятуються люди за рахунок підкупу, за рахунок того, що дають хабаря і їх не вбивають, чи на якусь роботу посилають таку, на якій вони мають можливість вижити. І фактично можна сказати, що фільм Стівена Спілберга «Список Шиндлера» – це відкритий, відвертий гімн корупції. Ну, у Марії Стародубської, звичайно, гімну корупції нема, але вона пояснює, як ці механізми працюють в, так би мовити, масовій психології. Надзвичайно корисна, пізнавальна книжка, яку треба в першу чергу братися читати нашим всім цим реформаторам. Дуже цікаво ще, от тема в неї присутня, що теж така вона підводить до того, що от італійці, вони досить такий близький за багатьма параметрами до українців народ. І от я, так би мовити, стикався з тим, що наші заробітчани, коли їдуть працювати десь в Європу чи в інші країни, скажімо так, то вони дуже добре адаптуються в Італії. І от італійський підхід, він дуже близький до того, який, так би мовити, ставлення і сприйняття до світу, яке є в українців. Єдине, що італійці не морочать собі голову тим, що вони там, їм треба змінитися, їм треба якось виправити свій менталітет. Вони там живуть собі в Італії з кількохтисячолітньою історією, там, з Римською імперією, з відродженням, з папством, з десятками держав, а потім з єдиною Італією. І якось до держави ставляться трошки так, би мовити, дистанційно і дивляться в основному тим, як вона, ця держава, служить їх інтересам чи ні. І абсолютно нормально з цим живуть і не придумують собі ідей про те, що як подолати історію, як нам заповідав Ярослав Грицак, чи як там нам змінитися, чи ще щось таке. Італійці живуть і отримують задоволення від життя. От мені здається, цей підхід варто було б після прочитання книги Марини Стародубської перейняти і українцям. Менше перейматися тим, що як самим себе змінити.